Всім привіт, ребят! Сьогодні у нас переробка кімнати. Буде багато цікавого. Наприклад, знімемо зимовий декор, додамо якийсь новий декорчик, приберемо в кімнаті, трошечки, можливо, зробимо якусь перестановочку, приберемось в столі, приберемось на стілаже. Коротше, буде багато цікавого. Приєднуйтесь. Ребята, зараз ви побачите до і потім в кінці відео побачите після. Так, ребят, поки не забула. Сьогодні вже 15 січня.
Artlist.io.
Ребят, я, конечно, прекрасно розумію, що, скоріш за все, ось ця гірлянда на фоні, яка звисає, вам зараз не дуже подобається. Це в кадрі, да, що ось тут висить гірлянда впавша. Мені це теж не дуже подобається. Мені набридло, що вона постійно падає, бо вона дуже важка і навіть великий скотч широкий її не тримає. Тому давайте почнемо саме з неї. Я її хочу вже зняти. Не знаю, можливо, хтось знає, але ось тут у мене щось типу стінки почёта. А у мене тут різні досягнення, різні там сертифікати і все таке, дипломи приклеєні. Ось, але я її хочу зняти і зробити в іншому місці. Я думаю, що ми можемо переходити до столу.
Ребята, перейдемо до стінки почёта. Я так подумала, що у мене ось ця стіна якась дуже пуста. І якщо я хочу зробити десь стінку почёта, то тут буде добре, хороше місце. Ось так ось. Ребят, я знімаю відео. Також, що коїться у мене за вікном? Мені не видно, що там коїться, але там, походу, якесь свято, і там прям аніматори, і вони прям так кричать. Ребят, зацініть, ось така стіночка почёта вийшла. Коротше, ребят, я трошечки прибралась за кадром, тому що подумала, що не буду вас вже мучити прибиранням, а то переробка кімнати стала повністю відео про прибирання. Я вже прибралась, зараз вам покажу, як я прибралась, і будемо переходити до розбору цієї ялиночки. Я думаю, вже настав час розбирати її. Це, до речі, ялинку я купила тільки в цьому році. Це моя перша ялиночка, саме така моя маленька, велика у нас стоїть в залі. І мені її, чесно кажучи, трошки шкода розбирати, але я думаю, що 15 січня вже, в принципі, пора. Вона у мене стоїть уже близько місяця, мабуть. Ні, більше, я її 8 числа прикрасила, вже більше місяця стоїть. Я думаю, що вже її пора прибирати. Чесно кажучи, новорічного настрою вже нема. Зараз такий весняний настрій, тому що на дворі, як ви бачите, взагалі не зимова погода. Думаю, приберу її, а наша велика ялинка, мабуть, ще поки що постоїть. Так, ребят, на стелаже вийшло приблизно ось так, от все таке чистесеньке. На столі теж нічого зайвого. І тут все прибрано. Тут теж усе чисто. Ну що, переходимо до ялинки. Я думаю, її вже пора розбирати.
Artlist.io.
Ребята, всім доброго ранку! У мене екстрене включення. Значить, знімала я для вас відео переробку кімнати вже третій день. Все йде активненько. І тут така спонтанна річ сталася. У мене буде новий Стіл.
Licensing reimagined.
Сталося так, що у тата дуже класний стіл, який я собі такий самий дуже давно хотіла. Бо у мене ще моя стара парта стоїть, яка взагалі в мене з першого класу. То у тата буде новий стіл, а свій старий він віддасть мені. І у мене буде такий стіл, який я дуже давно хотіла. Тому сьогодні ми разом з вами будемо все діставати з моєї старої парти, будемо перебирати все, що там було, все, що мені не треба в новому столі, і будемо організовувати новий стіл.
Artlist.io.
Тобто це у мене буде перестановка тут меблів, тому що цей стіл більше, ніж ця парта, і його потрібно буде ставити, скоріше за все, до стінки. Коротше, зараз побачимо. Все, ребят, на столі я прибралась, тепер треба прибратись в столі. Хоча ми тільки вчора тут навели порядок, але зараз я буду прям дуже-дуже ретельно прибирати всі тут речі, прям кожну детальку, щоб точно не було нічого зайвого в новому столі.
Music licensing reimagined.
Коротше, ребят, результат приблизно такий. Це те, що залишається, це те, що прибираємо. Ребята, це все. У мене стіл пустий. Боже, ребят, стільки років, стільки років цей стіл був мій. Ви собі не уявляєте просто. Я зараз у 8 класі, цей стіл мені купили, коли я йшла в перший клас. Я 8 років із цим столом. Уявляєте, 8 років. Да. Але він все одно залишиться моєму молодшому брату, тому буду я бачити його часто.
Artlist.io.
І тут теж вже 17 січня. Коротше, папин стіл уже готовий, щоб ставати сюди, але я взагалі ще не готова.
Music licensing reimagined.
Тому що мені ще треба прибратися з цього стола, від'єднати його лампу від розетки внизу, переставити цей стілаж, прибрати ту коробку, коротше, мені ще купу всього робити. Значить, у парти є ось така лампа, яка регулюється. Раз, два, три, чотири яскравості в неї. До речі, час, градуси і все це показує неправильно, бо зараз тільки 11 десь. Є підставочка для книг. Ось така. Да, вже теж потрьопана, звісно.
Artlist.io.
Тут є ось такий ящичок. Він у мене завжди був раніше захламлений, але вже не так. Потім ось така сама столешниця. Я не можу сказати зараз, які розміри, але зараз поміряю. І ось такий ящичок виїзний знизу. Виїжджає, виїжджає. Ось такий відділ і ось такий величенький відділ. І ось тут по бокам можна регулювати висоту.
Так от дзеркало моє. Бачите себе зараз?
Music licensing reimagined.
Ку-ку. А це ви бачите всі речі, які в мене тут лежать, які підуть в стіл. Так, дзеркало кладемо ось так. Оце все трошечки на стіну посуваємо. Це все теж трошки на стіну посуваємо. Так, тут, ну все, по ідеї все. Головне обережно пересувати. У мене на голові ще глобус стоїть. Буде не дуже приємно, якщо глобус на голову впаде. І отак потихеньку пересуваємо. Для вас це буде на швидкості.
Artlist.io.
Я забула про те, що ще ця картина торкається. Поки що приберу її. Це тепер швидкість точно.
Music licensing reimagined.
Тепер найнеприємніше підмітання.
Artlist.io.
Так, ребята, ось поличка. Беремо і місцями її теж. З якого боку я її хочу поставити? З цього чи з цього? Боже, він сюди так класно вписався і зі стілажом просто ідеально поєднується. Мабуть, поличку треба з цього боку чи з цього, чи я не знаю, що подумаю. Ребята, ви готові побачити? Ребята, для мене це дуже видатна подія. Це мій самий, самий перший робочий стіл. Не парта, а стіл, прям робочий стіл. Коротше, давайте його організуємо. Так, я думаю, цей органайзер я так і поставлю сюди.
Music licensing reimagined. Artlist.io.
Ребята, я придумала, куди ставити чохли, класти. Вони в мене будуть от там. Я дуже довго думала, куди їх покласти. А рішення було таким простим. Все, і в мене там чохольчики, їх навіть майже не видно, і взагалі прекрасно.
Music licensing reimagined.
Artlist.io.
Ну що ж, ребят, <clears throat> я думаю, треба відсвяткувати те, що ми закінчили переробку в моїй кімнаті. Воно вийшло набагато краще, ніж я очікувала. Можливо, ще буду додавати якісь постери, наліпки, всі такі штучки. Але основну переробку я закінчила. Вийшло все навіть набагато краще, ніж я хотіла, ніж я думала. Тому що в мене з'явився цей стіл новий, про який я реально дуже давно мріяла, і він у мене тепер є. І він дуже класно поєднується зі стілежом, де і в принципі в кімнаті стало набагато просторніше, набагато, я не знаю, стильніше, я б сказала, і доросліше теж.
Music licensing reimagined.
Тому хочу відсвяткувати це цією маленькою хлопушкою, яка була на початку відео. Ну що ж, раз, два, три. У-ху-ху! Ура! Боже, це було так гучно, я не очікувала, але це клас! Я вся тепер в цих штучках. І вся підлога теж. Нічого страшного.
Artlist.io.
Я дуже рада, що у мене тепер є така класна кімната. Всім дякую за перегляд. Було дуже приємно, що ви додивились до кінця. Тому всім хорошого вечора або дня, ну або ж ранку. Знову ж таки, побачимось в наступному відео. Па-па!